Привіт, друзі! Я вітаю всіх поціновувачів електрогольфів. От, і в нас сьогодні буде таке незаплановане відео, бо я не планував його знімати, я займався просто своєю звичайною роботою, розбирав, от, обслуговував наступну плату елект... клапанів від теплової установки. І таку дуже цікаву, цікава дуже плата прийшла до нас. Я бачив клапани, які, ну, в які ніхто не лазив. Я бачив клапани, які відновлювались в умовах заводської реставрації. Бачив клапани, які відновлювались в умовах, ну, можливо, таких майстерень, як в мене. От. А зараз я вам покажу плату, покажу клапани, в яку хтось лазив, не зовсім розібравшись, що то до чого і як то робиться. Це вже третій клапан я розбираю, і на кожному те саме, що на цьому. Два клапана я ще так, ну коли третій, я вже вирішив записати це відео. І от дивіться, яка ситуація. Почнемо з цього. Ось наша, наш е, корпус вала клапана, маслонаповнена камера. І дивіться, яка ситуація. По-перше, коли запресовували камеру, задавили гумку. Тобто клапан вже тримати не буде. Це вже, ну, брак. Далі. Камера до кінця не допресована. Вона мусить бути, отут, бачите, така ступенька є. А воно мусить бути в одній площині. Тобто за рахунок того, що закусило тут гумку, камеру не допресували. Тобто вал, в принципі, і як геометрично, так і фізично він правильно працювати не буде. Клапан тиск тримати не буде. Далі. Люди не розібрались, як наповнити під тиском, як під тиском наповнити маслом камеру. І люди взяли і думають, та на що то, то сильно робити, то хай ми що, німці, щоб так все робити. Ми візьмемо графіточку і просто це все на графітки зберемо. Буде ходити, то що то. У мене ровер їздить на, на графітці, рульову колонку зібрав собі і нормально. От так само і тут зробили. Оце все я спочатку не міг розібратись, що це таке. А це туди напхали, в вал напхали графітки. Ця графітка пішла в систему, не знаю, до чого воно там призвело, але ну, коли вже людина, я так розумію, купила машину, то вже кліматична установка не працювала. От, далі.
Все сухе. Змазки система не бачила. Привід шара не змазаний, сам шар не змазаний. Всі трубки масла не мають. Ото зелене – це не масло, це висохло. Просто такий сухий залишок самого красителя, який від того пага лишився. Отака ситуація. Це я вам скажу так, от в мене вже достатньо великий досвід роботи з цими клапанами, але це перший раз от так я таке бачу. Бачив різне. От, цікаві речі, різні такі технічні рішення. Такого я ще не бачив. І всю плату, всю плату її хтось отак от таке з нею зробив. Два клапани я вже відреставрував. Зараз будемо реставрувати далі. Он, це все торчить у всіх, я вже розібрався, я розумію, що то все графітка. Он її звідти дави, туди напхали графітки, позакусювали, не допресували, і все, он з них лізе та графітка. Бачите? Воно як глина така. От. Отака ситуація. Перший раз таке бачу. Кожен клапан. Всі отак зробили на графітці, перебрали. Звісно, що воно не працювало. В принципі, кліматична установка не працювала. Я думаю, там, ну, із розмови з власником, я розумію, що, скоріш за все, там не обійдеться тільки ремонтом клапанів, бо там взагалі така цікава система. От. Але те, що ми розібрали і передивились клапана, це дуже правильно. Спочатку була яка розмова? Не крутилось декілька клапанів. Я наполіг на тому, щоб людина відправила мені всю плату, щоб я передивився. От. Я людині пообіцяв, що я не буду лізти до тих клапанів, які нормально ходять, і зроблю тільки ті, що закушені, ну, щоб людині то по грошах вийшло більш дешевше. Але в мене якраз ото, що з них оця лізе графітка, я не зрозумів, що то графітка, думаю, ну що таке, що воно з себе виганяє, що воно тисне. Подзвонив до людини, кажу, слухайте, ну є такі клапани, які рухаються. Але, кажу, я би перебрав, бо я бачу, що щось, щось не те там, щось вже хтось там щось, щось бачив в них. От. І людина каже, ну роби як для себе, каже, перебирай, дивись, от. Що робити? Вже все розібрано, давай вже розбиратись. І почали розбиратись, і от бачимо таку ситуацію. Якщо б я б туди не поліз би, я би просто зробив би пару клапанів, які дійсно були заклинивші, а ці, які крутились би, просто відправив би назад, сказав би, вони рухаються, все добре, машину б зібрали, по-перше, не тримався б тиск, по-друге, кліматична установка не працювала би, тому що отака ситуація. Тому, друзі, я хочу підрезюмувати цю нашу розмову. І я розумію, що, мабуть, давайте з вами приходити іменно до такої співпраці. Якщо ви, ну, прям впевнені, та, то можете присилати мені окремі клапани. От, я буду там дивитись, що до чого, якщо ви дійсно відчуваєте в собі такий потенціал, що ви можете то зробити. Якщо ні, то давайте ми з вами домовимось, що ви будете присилати отак, як є, плату в зборі. Я краще сам її продіагностую, сам все передивлюсь, переберу кожен клапан, і тоді ми будемо вже з вами знати, що в кліматичній установці в нас от плата клапанів справна. І навіть якщо після її відновлення машину, кліматична установка не працює, то ми можемо вже йти далі. Тому давайте від того і відштовхуватись. Підписуйтесь, друзі, на канал. До побачення.